Ірина Галишко, вдома чекають, ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають, ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що целищасова розлука. Що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили, не йди, ти у серці печаль не ховай, хоч можливо до болю тривожна, муж їм плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай, ти лишив за спиною свій дім. Протиставши на валі ворожій, і стоятимеш скільки лиш мозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю людей, рідних, близьких дітей, силу маму. Вони сил додадуть і наснагу їх молитви для серця елей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога, і коли буде зовсім не змога, бий у небо що сили набад. І не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно за плечима твоя Україна. Ради рідних ти чуєш солдат. А попереду, право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть в небо від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.